Мої вітання всім у новому відео, і це відео буде немов продовження попереднього відео. Адже так, в попередньому відео я вам розповідала про те, як можна працювати із натюрмортами, постановка натюрмортів, чому це так важливо, і свої перші спроби. Тобто останні перші спроби, як я створювала натюрморти. Сьогодні ж буде про те, як я один із тих натюрмортів малювала. Мої висновки про це і сам процес роботи. Тож, поїхали. Отже, починаю я працювати із цим натюрмортом. Якщо ви дивились попереднє відео, то так, це ці підсніжники. Отже, я його буду малювати на папери для олійного живопису. Чому? Тому що для мене це експеримент, насправді експеримент того досвіду, чи вийде у мене попрацювати із своїм натюрмортом, як це буде проходити, чи задоволяє мене як художника фотоматеріали, що би я хотіла в цьому змінити. Як ви бачите, я починаю з ескіза, я працюю із вуглевим олівцем. Маю зазначити, досить таки комфортно. Я промальовую те, що мені потрібно, і починаю працювати із фону. Я завжди починаю працювати із фону. Чому? Тому що для мене важливо, щоб потім не домальовувати різні кольори між квіточками та іншими деталями маленькими. А коли вже фон готовий, ти можеш квіточки на ньому малювати. Плюс до того нам важливо закрити, як зазвичай, полотно на першому сеансі, і плюс до того ще раз ми працюємо із законом від темного до світлого. Як ви бачите, це вже другий сеанс, і я вже більше працюю із підсніжниками, додаючи їм кольору. Працювати із скляною а-ля вазою також дуже важливо, тому що це досить таки непросто. Буває так, що працюєш із скляною вазою досить довго, а вона не виходить. А бувають інколи моменти, що раз-два і все у тебе вийшло. Потрошечки натюрморт висвітлюється, я його детально дуже не прописую, але важливо мені прописати ті елементи, які мені подобаються, і ті, над якими я хочу попрацювати. Мені потрібно декілька сеансів, щоб один шар фарби підсох до наступного, щоб фарба клалася більш комфортно для мене. Звісно, є художники, які працюють в іншій манері, але ось ця манера мені більш таки комфортна.
Деталізувати я намагаюся, наскільки мені подобається, але я вже себе не змушую щось працювати надміру. Для того, щоб створити більш яскраві пелюстки у підсніжників, я використовую мікс із титанових білил та цинкових білил. Як нам відомо, цинкові білила набагато менш покривні і менш яскраві за титанові, але титанові дуже яскраві і дуже покривні. Тож я роблю мікс, щоб досягти середнього значення цього. Коли настав час працювати із гілками, то я намагаюся використати їхню тільки світлу сторону, тому що темну сторону гілок, як ми знаємо, вона практично чорно-сіра, поглинає фон. І її вималювати дуже і дуже складно. Можливо, якби формат картини був набагато більший, це було б більш спроможніше зробити, а так ні. Щоб працювати з цими гілками, дуже комфортно використовувати саме ось таку довгу тонку кісточку. Вона взагалі незамінна у цій роботі. Мені здається, надзвичайної чарівності тут додає ось ці бруньки з куща, я не пам'ятаю, як він зветься, які практично починають ставати листочками. Вони дають цього особливого весняного настрою. Ну, це принаймні для мене. Тим більше вони будуть створювати на темному фоні досить такий цікавий яскравий акцент. І дуже такої прописаної ніжності та легкості, що цьому натюрморту таки не вистачає саме ось цієї легкості. Так як видно вже зараз, що потрібно працювати більш над яскравістю натюрморту, над його об'єктами, над постановкою, над світлом, над тінню. Звісно, ви могли б помітити те, що моє а-ля полотно тире папір для олійного живопису поглинає фарбу, і вона практично вся війшла у шар ґрунту. І вийшло таке, що немов пожухла картина. Потім час мине і фарба висохне, я навіть полакую його, і колір набере свою яскравість, яка йому потрібна. Плюс до того я все-таки вирішила додати трошечки жовтого відтінку на пелюстки, трошечки згладити ту дуже гостру структуру контрасту, яка панує в цьому натюрморті. Тож я намагаюся, додавши жовтих відтінків, їх втушувати в підсніжники, щоб було більш наявності світла і яскравості. Останні мазки, як завжди, дуже-дуже важливі.
Це ті акценти, які будуть гостро говорити і яскраво говорити про саму картину. Я вважаю, що потрібно додати до вази більше кольору і додаю кіновару. Це червоний колір, улюблений, один з улюблених, от я не пам'ятаю, чи Рембрандта, чи кого, але когось він був дуже улюблений. І ось картина завершена на цьому етапі, звісно. Я вам її покажу не лаковано, вона лакуватися буде пізніше, коли повністю висохне, але ось вона така готова. Ну що ж, тепер декілька слів про висновки, куди ж без них, тому що вони дуже і дуже важливі. Завжди після кожної роботи потрібно робити висновки для того, щоб побачити, чи існує твій розвиток, чи не існує, і куди тобі рухатися, і взагалі куди ти зараз сам рухаєшся. Дуже важлива річ. Отже, перший висновок найбільш важливий і вражаючий, те, що дуже, виявляється, приємно працювати із своїм фотоматеріалом. Дуже-дуже приємно, тому що, я гадаю, це наслідок того, що вже знімається отой тягар, що ти немов би крадеш чиюсь роботу, коли ти використовуєш чужий фотоматеріал. Тепер вже цього нема, можна з легкістю працювати із собою, грубо кажучи. Тепер наступний висновок, дуже технічні висновки. Перш за все, дуже потрібно багато працювати над створенням якісної світлотіні, тому що вона має бути така переходяща, меланхолійна, а не гостра, контрастна, така, як в цьому випадку була у мене. Я це вже зрозуміла на перших етапах роботи з натюрмортом, коли бачу, що так, воно не працює. Можливо, для фотоматеріалу, як самостійного фотоматеріалу, це могло б якимсь чином спрацювати, але ні, не для живопису. Тож так, Shadow Box однозначно вона стоїть на порядку денному. У мене я вже навіть знайшла декілька картонних коробок, тож, згадаю, потрібно зробити їх 2 чи 3 відповідно до розміру майбутніх натюрмортів. Їх потім розкласти і просто в розкладеному вигляді тримати, а коли тобі потрібно працювати з певним натюрмортом, береш її є певного розміру і вже працюєш. Але це ще тільки планування, потрібно все реалізувати. Отже, наступне питання досить таки велике і важливе – створення кольорової палітри, тому що так, над цим потрібно працювати. Коли я працювала з цим натюрмортом, я зрозуміла, що Кольору не вистачає, гри кольорів не вистачає. От не радується погляд тому, що він бачить. Так, чудові підсніжники, так, контраст створений, так, відчуття весни, але нема відчуття кольору. Отого кольору, який змушує, так, я хочу це намалювати, воно чарівне і прекрасне, мені потрібно над цим працювати. Ні, цього насправді нема. Плюс до того виникла ще одна проблема, про яку я вже говорила раніше в попередньому відео про створення легкого хаосу або контрольованого хаосу. У натюрморті це якби дуже-дуже продумана, хаотична композиція натюрморту. Чому вона продумана? Тому що хаосу там взагалі ніякого нема. Для того, щоб створити таку легкість, потрібно було декілька підсніжників, один чи два, накидати біля вази. Але так я додумалася вже над цим, про це вже на етапі роботи з натюрмортом. Це вже було пізно, тому що насправді мені хотілося попрацювати з повною якби версією роботи з натюрмортом від і до, без жодних змін, без домалювань, якихось додаткових об'єктів, яких не було у фотоматеріалі. Тож це був такий експеримент, і він показав, так, потрібно над цим працювати, потрібно додавати об'єкти, потрібно планувати натюрморт. Тобто так, для білих квітів може спрацювати темний фон, як цього разу, але якщо б я використовувала щось, для прикладу, червоних тюльпанів, потрібно було щось для фону більш світле. Так, і потрібно було б продумувати, щоб ще додати такого, щоб створилася досить непогана кольорова палітра. Це важливе, дуже важливе розуміння, і сподіваюся, воно мені дасть на наступні рази більш якісний результат, насправді. Це дуже важливо. І найголовніший, мене всі висновки до цього натюрморту такі головні, що кожен із їх ще більш головніший за попередній. Але насправді це досить такий головний висновок в тому, що над натюрмортом потрібно дуже багато працювати, дуже багато працювати. І саме цікаве, що це досить таки цікава і занятна робота. Плюс до того, знаєте, це такий виклик для себе, чи зможу я це зробити, чи не зможу, чи зможу мене створити ту, наприклад, композицію, чи ту світлотінь, яка насправді змусить мене її намалювати, чи що з цього вийде, який буде кінечний результат, чи варто воно було всіх зусиль, всього, що було в це вкладено. А на даному етапі про цю картину скажу, так, варто було. Але тут є один нюанс, це швидкий замальовок, насправді швидкий замальовок.
Це не є ось тією головною величною картиною, якою ти можеш супер пишатися. Ні. А чому? Тому що вона не пропрацьована, вона не дуже деталізована, вона досить таки поверхнева. Але вона була створена для того, щоб отримати досвід. І з того досвіду отримати результат, і цей результат вже внести в життя, щоб покращувати кожну наступну картину. Тобто так, це все було варто зробити, і воно вийшло дуже-дуже круто з цієї точки зору. І тут велике питання, от як ви бачите ззаді ці пейзажі, які ми малювали трошечки раніше. От на той пейзаж я дивлюся на один і другий і думаю, що не спробувати мені з них намалювати велику картину. От вони просяться велике полотно, велику картину, а цей натюрморт не проситься. Ні, мовчіть, мовчіть, як риба. Тож, висновки потрібно робити. Сподіваюсь, вам було цікаво і інформативно, тож дякую всім, що були зі мною, і бажаю всім всього найкращого.